Пане Борисе, для України будуть сюрпризи з боку Трампа, президента?
Думаю, що будуть сюрпризи. Я не випадково сказав для всіх гравців, маючи на увазі, це світова спільнота, це союзники Сполучених Штатів, це Росія і це Україна. Так от, якщо говорити про всіх цих чотирьох суб'єктів, на мою думку, сюрпризи будуть для всіх. І для Росії, і для глобальної політики, і для союзників Сполучених Штатів Америки. Що стосується України, на мою думку, багато суперечливого в програмових виступах Трампа і в штабі його з республіканською платформою. Є суперечності. З одного боку, республіканська платформа говорить більш чітко про проукраїнську позицію і що навіть нова адміністрація готова буде розглянути питання про надання зброї Україні. А з іншого боку, позиція самого Трампа від проросійської до нейтрально-української, вона не дає підстав сподіватися, що саме так воно буде. Якою буде політика нової адміністрації Трампа, я думаю, що тут навряд чи хтось може точно спрогнозувати. Думаю, що багато в чому на політику нової адміністрації буде впливати розвиток подій в самій Україні, розвиток російської агресії на сході України і поведінка Росії загалом. Все це буде впливати на дії і на позицію нової адміністрації. На мою думку, гірше, ніж при Обамі, не буде. Це однозначно, тому що Обама нічого не зробив, попри його програмну прощальну промову, що, значить, стверджено провідну роль Сполучених Штатів Америки. Ні, Сполучені Штати Америки втратили провідну роль в глобальній політиці, і вони фактично програли суперечку Росії за Обами. Тому нова адміністрація, я думаю, що гіршою не буде за адміністрацію Обами, і, очевидно, вона, маючи на увазі, що вона має на увазі сконцентруватися на внутріамериканських справах, на нарощуванні військової потужності Сполучених Штатів Америки, очевидно, це буде свідчити про те, що Сполучені Штати Америки будуть нарощувати свій військовий потенціал, незалежно від того, якою буде поведінка Росії, а якщо нарощувати потенціал, то, очевидно, він має бути застосований. Отже, я не бачу кращих часів ні для Росії, ні для терористів і, зокрема, ІДІЛ.
А для України не виключаються кращі часи при президентові Трампі.
Не виключаю кращі часи.
Так, пане Борисе, ну за